Тільки що Верховна Рада відмовилася викликати Прем'єр-міністра Шмигаля, міністра оборони Умєрова. А я взагалі вважаю, що міністра оборони треба звільняти після того, що ми побачили з фортифікаціями на Харківському напрямку. Не дай Боже, щоб це було перевірено ще на Сумському напрямку. Це негайно треба змінювати цю ситуацію і хоча б Верховній Раді заслухати. Але Верховній Раді не треба. Верховна Рада має інший порядок денний: закон про хміль, якісь дуже важливі речі і інша дурня. Але тепер давайте скажемо про економіку, бо ми зараз розглядаємо економічний законопроект. Друзі, а що в нас з економікою після 18 травня? Та вона в нас лягла. Лягла. І коли голосували тут у Верховній Раді Закон про мобілізацію, коли казали, що не можна його приймати в такому вигляді, що не можна приймати без термінів служби, що люди будуть просто ховатися від мобілізації тоді, що в нас буде далі, ну просто ми покладемо економіку держави. Ну так все і відбулося. Будь-хто з вас, хто зараз спілкується з підприємцями, з виробниками, скаже: чоловіки звільняються офіційно з роботи, бо підприємство має повідомити ТЦК, вони звільняються масово, іде звільнення чоловіків з роботи. На вулиці деякі не виходять взагалі. Ну це є реальність сьогоднішнього дня. Ми просто нищимо. Я розмовляю з керівником одного з підприємств на Західній Україні. Він мені говорить: приходжу зранку на роботу, стоїть ТЦК, забирають екскаватор. Далі заходжу в кабінет, приходить кадровик і говорить: у нас звільняється ціла зміна чоловіків. Каже, я тільки збираюсь з цим розібратися, дзвінок, це вже дзвонить податкова: ви чого знизили платежі за минулий місяць, ви що там собі? А ну-ка давайте все повертайте. Він каже, як вести, як працювати взагалі? Якщо ми знищимо економіку, друзі, то як ми будемо фінансувати нашу армію? Ми ж фінансуємо українську армію тільки за рахунок податків українців і українських підприємств. Як ми це будемо робити? Зовнішня допомога на це не йде. Що ж ми будемо робити? Що ж ви робите взагалі? Ну одумайтеся! Які ви замість того, щоб створити стимули, термін служби, доплати військовим, 70 тисяч ми з вами проголосували ще 11 квітня. Ви думаєте, 70 тисяч хоч одна людина отримала? До сих пір нема наказу Міноборони. Це катастрофа, що відбувається в державі.